Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас завітав зайчик з казки «Зайчикова хатинка». Пам'ятаєте, лисичина хатинка розтанула, і вона попросилась до зайчика переночувати та й вигнала його з хатинки. А поверне її тільки тоді, коли зайчик виконає всі її завдання. Давайте допоможемо йому повернути хатинку. І ось перше завдання від лисички – чарівні кульки. Порахуйте від 2 до 6. 2, 3, 4, 5, 6. Від 7 до 3. 7, 6, 5, 4, 3. Від 5 до 9. 5, 6, 7, 8, 9. Від 10 до 6. 10, 9, 8, 7, 6. І від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, завдання виконали. Наступне – це гра додавання чи віднімання. Погляньте на малюнки. Це предмети задач, про які я вам зараз розповім. А ви повинні визначити, яку дію додавання чи віднімання потрібно виконати. Зайчик на городі зірвав капустинку. Як ви думаєте, яку дію ми будемо виконувати? Так, дію додавання. Отже, капустинку покладемо ліворуч. Лисичка забрала у зайчика горщик сметани. Яку дію будемо виконувати? Вірно, дію віднімання. Горщик праворуч. Біля зайчикової хатинки виросли гарні квіти. Яку дію виконаємо? Правильно, додавання, тому що квітів стало більше. Лисичина хатка розтанула.
Вірно, це буде дія віднімання. Вовчик приніс зайчику морквинку. Так, це дія додавання. Ведмідь забрав у лисички хустинку. Правильно, віднімання. Собачка пригостив зайчика бурячком. Додавання. Півник вигнав лисичку з хатинки. Молодці, це дія віднімання. Завдання третє. Уважно послухайте умову задачі та оберіть правильне розв'язання. Білочка знайшла 2 горішки, а потім ще 3. Яке розв'язання нам потрібно вибрати? Скільки всього горішків знайшла білочка? Вірно, це буде друге розв'язання. 2 додати 3 дорівнює 5. Наступна. У зайчика було 4 капустини. Одну він з'їв. Скільки капустин залишилось? Яке розв'язання обираємо? Правильно, друге. 4 відняти 1 дорівнює 3. Наступне. У ведмедика було 2 банки малинового варення і 6 полуничного. Скільки всього банок варення було у ведмедика? Вірно, 2 додати 6 дорівнює 8. У песика було 5 смачних кісточок. 2 кісточки він з'їв. Скільки залишилося? Яка відповідь підходить? 5 відняти 2 дорівнює 3. На квітах сиділо 5 метеликів. 3 з них полетіли. Скільки метеликів залишилось на квітах? 5 відняти 3 дорівнює 2. Молодці! Із цим завданням впорались. Лисичка вирішила прикрасити хатинку килимками. Знайдіть килимки, які вона обрала. Складіть із двох картинок одну. У нас є 3 варіанти відповідей. Отже, який килимок обрала лисичка? Так, це другий килимок. Вірно. А тут? Правильно, це килимок номер 3. А тепер?
Перший, вірно. А зараз? Так, це другий килимок. Молодці. Біля хатинки росла вишня. Допоможіть лисичці зібрати вишеньки. Уважно подивіться і визначте склад числа. 8 – це 2 і 6. 6 – це 3 і 3. 7 – це 3 і 4. 5 – це 1 і 4. 9 – це 2 і 7. 10 – це 4 і 6. 6 – це 1 і 5. 7 – це 2 і 5. 5 – це 2 і 3. І 8 – це 4 і 4. Чудово! Молодці, діти! Наступне і останнє завдання від Лиски. Допоможіть визначити, чого більше або менше, та поставте відповідний знак. Скільки білочок? 5. А шишок? 4. 5 більше за 4. Скільки морквин? 4. А зайчиків? Теж 4. 4 дорівнює 4. Скільки ромашок? 5. А метеликів? 7. 5 менше від 7. Скільки грибів? 3. А квітів? 4. 3 менше від 4. Скільки літаків? 5. А машин? Теж 5. 5 дорівнює 5. Скільки листочків? 6. А скільки жолудів? 7. Вірно, 6 менше від 7. Скільки дітлахів?
8. А м'ячиків? 7. 8 більше за 7. Скільки яблучок? 7. А бананів? 5. 7 більше за 5. Скільки кульок? 4. А ялинок? 3. 4 більше за 3. Скільки будиночків? 8. А скільки дерев? 6. 8 більше за 6. Молодці! Ми виконали всі-всі завдання, і лисичка залишила зайчикову хатинку. А нам з вами теж час відпочивати. Сьогодні ми з вами повторили числа від 1 до 10, рахували, вирішували приклади, задачі та виконували цікаві математичні завдання. Ви великі розумнички, тож бувайте здорові! До наступного тижня!